Запобігти, врятувати, допомогти – гасло рятувальників України та бердичівських зокрема. Аби уберегти людей, а особливо дітей від виникнення надзвичайних ситуацій, пожежні частин Бердичева разом із загальноосвітніми школами міста проводять тиждень з охорони безпеки життєдіяльності. Гірка статистика показує, що загибель дітей під час надзвичайних ситуацій кожного року зростає, кажуть рятувальники.
Причини загибелі дітей на пожежах – це неправильне влаштування пічного опалення або дитячі пустощі з вогнем. Починаючи з 2012 року в місті Бердичеві загинуло 5 людей, в тому числі одна дитина.
Протягом тижня двері пожежної частини на Петровського відчинені для усіх школярів міста. Наразі тут вже побували більше 5 шкіл. Дітям показали пункт зв'язку частини, де диспетчер приймає виклики від населення. Також провели екскурсію гаражем, у якому стоять пожежні автомобілі. Школярі навіть змогли посидіти за кермом декількох автівок. Ці враження вони запам'ятають надовго, кажуть вчителі. У кожному загальноосвітньому закладі міста дітям теж розповідають про почесну професію рятувальника та його обов'язки, чим другокласники охоче поділилися.
Я вважаю, ця професія тяжка, тому що вони тушать вогонь і спасають людей.
Тому що в них є ризик, щоб загинути.
Проведення тижня безпеки – це не популяризація професії рятувальника як такої, кажуть у частині. Пожежники просто хочуть донести до дітей важливу інформацію про те, як захистити себе від трагедій.
Насамперед ми боремося за те, щоб в нас не перевищувала загибель людей на пожежах. Це найголовніше в нашій професії. Чим найменше загибель наших людей, дітей, то краще ми працюємо.
Я хочу врятувати людей, щоб вони не загинули на пожежі.
Тобто ти хочеш стати пожежником?
Да.
Наостанок екскурсії школярі разом із вчителями відвідали музейну кімнату, що є в СДПЧ-9. Сподобались усі експонати, кажуть, але все ж деякі вони виділяють серед інших.
Мені сподобалося в музеї каски і костюми. Каски на голову треба вдівати, щоб голова не щоб коли пожар, то треба вдівати, щоб коси не згоріли.
Мені сподобались пожежні машини, бо вони дуже гарні.
Що робити під час виникнення пожежі, діти дізнаються і в школі, і з подібних екскурсій. Номер рятувальної служби вони знають дуже добре.
Визивати 101, представитися і сказати, де пожежа виникла.
Окрім спілкування з дітьми, пожежники також проводять роз'яснювальну роботу із батьками. На батьківських зборах у 8-й школі начальник караулу СДПЧ-9 Олексій Романюк навів декілька прикладів необережного поводження дітей з вогнем, які закінчилися трагедією. Нещодавно в селі Городниця Новоград-Волинського району у приватному будинку сталася пожежа.
Внаслідок чого загинуло троє дітей.
Двоє дівчаток 2004 та 2005 року народження та хлопчик 2007 року народження. Під час виникнення пожежі батьків вдома, на жаль, не було. Мати перебувала на роботі, батько пішов по своїм справам. Загоряння побачили сусіди та викликали рятувальників. До того часу вже повернувся батько, який знайшов бездиханні тіла своїх дітей.
І вчителі, і рятувальники, і самі батьки сподіваються, що подібні профілактичні бесіди, обговорення правил безпеки зменшать кількість трагічних випадків під час пожеж.